В житті кожного покоління, кожної людини є дати і події, які запам'ятовуються, закарбовуються навічно. Ну, такими датами, скажімо, для мене і для, переконаний я, мого покоління є <clears throat> двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Думаю, що більшість із моїх ровесників одразу скаже, що це за дата, це аварія на Чорнобильській атомній станції. Такою ж датою є виведення радянських військ з Афганістану. Такою ж датою є в долі нашого покоління, мого покоління, власне, оголошення України незалежною державою. Сюди ж відносяться і такі вікопомні події, як революція на граніті, помаранчева революція, революція гідності. Зрозуміло, що весь цей перелік дат має і події за межами України. Ну, зокрема, скажімо, це одинадцяте вересня дві тисячі першого року, коли терористи атакували близнюки, висотки-близнюки Нью-Йорку, чим фактично була змінена весь перебіг сучасної історії людства. До таких дат відноситься в тому числі і агресія, початок агресії дві тисячі чотирнадцятого року проти України і, безумовно, перше масове бомбардування території України двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Сюди ж відноситься і сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року. Як ви бачите, частина із цих дат, вони мають вітчизняну природу, рідну і близьку кожній людині, можливо, пов'язані з її особистою біографією. Але є дати і події, які перевертають історію людства. І, власне, дата сьоме жовтня, вона відноситься до тих дат, які кардинально міняють історію людства, як і дата двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Що означає сьоме жовтня дві тисячі двадцять третього року, окрім терористичного нападу, жорстокого нападу на Ізраїль і чергової спроби нелюдів принести в жертву єврейський народ, принести в жертву ізраїльтян, принести в жертву тих, хто попадається під руку нелюдам.
Ця дата – це яскраве свідчення того, що між силами зла, силами осі зла є повна і чітка координація. І коли трапилася дата і подія сьомого жовтня, терористи, вірвавшись на територію Ізраїля, нелюдським способом знущалися, били, гвалтували, розстрілювали всіх, хто попадався на дорозі. Для мене було очевидно, що це початок нової сторінки, нової книги в трагічній історії Близького Сходу. І це ще одна трагічна сторінка в історії єврейського народу. І це ще один крок, який свідчить про те, що зло на планеті Земля набуло сил, коли воно починає підмінати під себе все добре. Того року для багатьох засобів масової інформації я коментував виступ тодішнього президента Ірану, нині покійного на той момент ще президента Раїсі, який з трибуни Генеральної асамблеї ООН сімдесят восьмої, коли відбувалися дебати високого рівня, сказав, що якщо Сполучені Штати Америки не можуть відстояти світовий порядок, то Іран з партнерами готовий такий порядок запропонувати і реалізувати його. Для мене ця фраза означала, що ми напередодні глобального конфлікту. І не випадково, коли сьомого жовтня трапилася ця трагедія, то я в емоціях сказав, це може бути початком Третьої світової війни. Особливо мене тоді зачепило коментарі уже оголошеного самим себе кандидатом у президенти Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, який просто безобразно висловився і щодо керівництва Ізраїля, і щодо міністра оборони, і щодо начальника Генштабу. І оцінка вперше в житті я дозволив собі емоційну оцінку Трампа. Хоча я ще раз хочу підкреслити, за поглядами я завжди був республіканцем, однак я не можу зрозуміти, як республіканська партія могла вивести в лідери своєї політичної сили цього кучерявого блондина з голубими очима, який, схоже, здатен довести республіканську партію до повного паралічу. Але між тим, ми сьогодні говоримо про зовсім іншу подію.
Якщо для багатьох інших це виглядало як просто фрагментарний терористичний акт, я дуже добре пам'ятаю, коли, відповідаючи на питання багатьох журналістів, я говорив про те, що це початок великої війни, і що, як мінімум, вона не може припинитися раніше, ніж через шість-дев'ять місяців, бо було зрозуміло, які сили були задіяні. Очевидним було те, що у підготовці цього терористичного акту брала участь, безумовно, Іран, безумовно, Росія і, безумовно, Китай. Із перебігу подій сьомого, восьмого, вже дев'ятого і десятого числа, коли в атаку по Ізраїлю включилась Хезбола, про заяв, про підтримку Хамасу заявили хусити, джихадисти, стало зрозуміло, що безпосереднє управління цим процесом здійснюється корпусом вартових ісламської революції, а, як зрозуміло, мета ставиться аятолою Хаменеї. Зрозуміло, що цивільна іранська влада відсунута від управління цим процесом і впливу на нього. І, власне, не випадково далі розгориться події з піратськими нападами хуситів, з обстрілами Хезболи території Ізраїля і із розгортанням широкомасштабних бойових дій в секторі Газа. Це здалеку людям незрозуміло і не видно, що вже восьмого жовтня і політичне керівництво Ізраїля, і особливо військова влада, і розвідка прекрасно бачили в Ізраїлі, як проти Ізраїлю піднялися і Іран, і Хамас, і Хезбола, і джихадисти, і хусити, і навіть окремі загони і підрозділи Ісламської держави. Насправді було відкрито величезна кількість моментів, фронтів, проти якого, яких мусив протистояти і захищатись Ізраїль. Але а, проксі-сили дають один шанс, який абсолютно точно, стратегічно і тактично було визначено політичним керівництвом Ізраїля. Їх сегментація і здатність фрагментарно бити. Дуже швидко політичне керівництво, яке ще вчора стояло на трибуні разом із московським фюрером, звернуло увагу на те, що фінансову підтримку Хамасу, Хезболі і хуситам здійснювала Російська Федерація. Матеріально-технічне забезпечення, навчання здійснювалося Іраном, точнісінько так, як і російськими фахівцями приватних армій. Окремі компоненти зброї поставлялися Китаєм. Нічого нового тут немає. Все лежить на поверхні. Через рік світ дізнається про те, що, власне, на складах Хезболи знаходиться російська зброя, хоча це було зрозуміло ще в жовтні дві тисячі двадцять третього року, після виступу, власне, тоді вождя Хезболи ну, Насрули. Стало зрозуміло, що він знаходиться в процесі, а його блудливий виступ, оманливий, тільки говорив про те, що Хезбола буде завдавати ударів по Ізраїлю, однак оголошувати війну не той час, не ті досягнення техніки, щоб кидати білу рукавичку, викликати на у-, дуель, говорити «я йду на ви», а пред'являти ультиматуми чи оголошувати про створення осі. Так і зараз хочу абсолютно відповідально сказати, вісь Москва, Тегеран, Пекін працює. І це видно по скоординованості дій, як між Росією і Тегераном, так між Росією і Пекіном, Тегераном і Пекіном. І, власно, для чого підписувати вісь Рим, Берлін, Токіо? Ну, для прикладу, там Москва, Пекін, Тегеран, коли зустрічатись є можливість і онлайн, і офлайн, бо є і ШОС, є і БРІКС, ну, є і всякі там двохсторонні делегації, є безліч можливостей комунікувати, тому заявляти про такі речі абсолютно безглуздо з точки зору, безумовно, сил і осі зла. Зрозуміло, що влаштовувати ченч, ви мені ракети, я вам технології ядерні, розробки зброї, літальних апаратів і так далі. В цьому трикутнику це все працює. Зрозуміло, що до нього долучені і ті, хто здатен збирати кришки, які падають із стола. Ну, такі, зокрема, як Північна Корея, Білорусь, Венесуела, Ефіопія, частина людоїдських режимів Центральної Африки і так далі. Сюди також скоро прищебнуть на прищепку і так званих друзів миру, бо Китай не випадково зареєстрував в ООН це об'єднання, воно до миру має таке відношення, як більшість нас можуть назватися громадянами Марса чи Юпітера. Тому що не випадково в третьому пункті цієї, цього комюніке, оприлюдненому друзями миру, говориться про принципи Бандунга. Розумію чудово, Бандунг для більшості виглядає як балалайка, для когось це місто, для когось це якась планета. Це місто в Індонезії, де в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році було сформовано так званий рух неприєднання. Власне, Дивно, що там опинилася Туреччина, а всі інші, якби, ну хіба що там ще декілька а, можна задати питання, що, зокрема, робить Індія, хоча Індія була вже тоді в десяти принципах Бандунга а, руху неприєднання лежить п'ять принципів а, індійсько-китайської мирної співпраці. Бо насправді тоді теж між Китаєм і Індією кресало. До чого я все це розповідаю? Я все це розповідаю для того, щоб зрозуміти, що сьоме жовтня є не просто нападом Хамасу на Ізраїль. Мирний Ізраїль, теплий вихідний день, коли більшість людей ще відпочивала. Це скоординований удар, скоординований удар, тому що Росія знаходилася в важкому стані. Треба було, по-перше, відвернути певну увагу, а по-друге, розподілити, деконцентрувати зусилля, зокрема Сполучених Штатів Америки. Пройде рік, і <clears throat> шостого вересня, в той день, коли Україна почне Курську операцію, в Пентагоні буде відбуватися міжнародна конференція за участю командуючого Об'єднаними силами НАТО в Європі Крістофером Каволі, який абсолютно чітко скаже, що, на жаль, оборонна промисловість Сполучених Штатів Америки не здатна забезпечити війну такої інтенсивності, яка ведеться в Україні. Ну, а далі, зовсім близько днями в Пентагоні відбулася чергова прес-конференція, на якій заступниця прес-секретаря Пентагону Сінг оголосила про те, що а, згода на те, щоб зняти певні обмеження з України чи дати їй далекобійну високоточну зброю, це величезне випробовування і виклик для оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів Америки. Якби коло замкнулося і все стало зрозумілим. Ясно, що е, ситуація стосовно скоординованих дій Москви, Тегерана і Пекіна, вона все більше і більше стає чіткою, зрозумілою, вона а, кристалізується. З іншого боку, ми бачимо суцільну дискусію. А, сама по собі дискусія про а, прийом України в НАТО, про прийом України в Є С, про співпрацю і близькість, а, співпрацю між Ізраїлем і Україною, про близькість і співпрацю Пентагону і Міністерства оборони, і Генштабу України і багато чого, вони викликають масу запитань. Але хочу, щоб ми Не думали, що все так погано, бо насправді наближення і зближення співпраці, воно покаже не тільки здатність координувати роботу і покаже плюси, воно покаже колосальні недоліки. Я сказав правду, коли сказав слово «колосальні». Не треба рахувати поштучно. Виробництво Таурусів, Шторм Шедоу, Скальпів, Атакамс, джі ес ей ем ем і багато чого. Це все відноситься до переліку продукції, яка сьогодні як для Ізраїлю, так і для України конче необхідні. Але вони обмежені випуску. сьоме жовтня, власне, це і відповідь на питання, чому Москва, Тегеран і Пекін прийняли рішення розпочати цю операцію. Бо насправді вони поставили як Європейський Союз, так НАТО і Вашингтон в момент, коли виникла проблема з ресурсами. Зрозуміло, що Китай на цей час просто відмовчався. Але згадайте рік назад, коли тема напруги в Філіппінській, Філіппінському морі, в Тайванській затоці досягла максимальної. І от-от було зрозуміло, що між Китаєм і Філіппінами чи між Китаєм і Тайванем може спалахнути війна. Але, як виявилося, для цієї трійки було достатньо, щоб розпочати терористичний акт проти Ізраїлю, ввести Ізраїль в постійну війну і таким чином поставити Сполучені Штати Америки перед фактом неможливості працювати на сто відсотків в обох напрямках. Так, Сполучені Штати, за що їм Україна вдячна, допомагають, але, як видно із багатьох, багаточисленних заяв, які ми чуємо, є цілий цілий ряд проблем. Сюди ж відноситься в тому числі і позиція Сполучених Штатів Америки, щоб перемкнути контроль за логістикою, постачанням, моніторингом, плануванням допомоги Україні на НАТО і на окрему структуру, яка створена в Вісбадені. Хтось скаже, що це механізм проти приходу Трампа. Ні, це не тільки механізм проти приходу таких, як Трамп з маленької літери. Це механізм насамперед для того, щоб розпочати координувати роботу і з точки зору оборонно-промислового комплексу Сполучених Штатів, Європи і допомоги Україні, і з точки зору планування і, можливо, об'єктивного аналізу ситуації. Це можна тільки вітати. Ця подія сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року була, безумовно, жорстоким, катівним подарунком Ірану, Аятоли Хаменеї, московському фюреру. Це була жертва, це було жертвоприношення. Власне, нічого дивного тут немає, тому що, як казали класики, Азія, вона часто приносила в жертву народи, племена, держави в таких ситуаціях. Ну, чого варте хоча б період діяльності Заліського князівства і його яшкання із азійськими ордами, що, власне, привело для колос-, до колосальної загрози Південно-Західній Русі. Власне, вся ця історія пронизана подібними фактами вбивств, отруєнь, жертвоприношень, жорстоких подарунків, повішень, задушень, вбивств, ну і так далі. В тому світі жорсткому, жорстокому, вбивчої політики цей подарок, цей дарунок, жорстокий дарунок, він періодично зустрічався. І в даному випадку, ну, згадайте хоча би, а, власне, кубок із черепа князя Святослава. І багато чого подібного у цьому, у цьому плані. А для мене ця подія є не що інше, як свідченням координації діяльності між Тегераном і Москвою, між Москвою і Пекіном. Так само, як і наступні ж навчання, які відбудуться в Тайванській протоці з погрозами Китаю Тайваню. На сьогоднішній день достатньо доказів, щоб розуміти, що вісь зла сформована. Не знаю, а, чи доведеться а, осі зла формально фіксувати себе. Знаю тільки те, що а, на це треба звернути увагу, і якщо не формально, то принаймні фактично треба почати діяти в межах спільної координації дій між Україною і Ізраїлем, між Україною і Сполученими Штатами Америки, між Україною і НАТО, Сполученими Штатами і Рамштайном. Причому треба діяти не тільки періодично, зустрічаючись на контактних групах, на засіданні контактних груп. Крайньо необхідно на сьогоднішній день формувати спільний оборонно-промисловий комплекс, формувати хоча б з національних одиниць, але розуміється те, що вони будуть підпорядковані спільному командуванню, спільні збройні сили. Уже зараз треба опрацьовувати систему спільного штабу управління цими силами коаліції свободи і демократії. Бо сьоме жовтня, так само як і двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року, це зовсім, зовсім радикальний поворот в історії сучасного людства.